Небезпека зрозуміла. Тобто в 4 роки два цих монстри цілком можуть його змусити до прийняття умов, які не видаються нам прийнятними. З іншого боку, ми не одні такі розумні. Я маю на увазі нас двох. Тобто є європейці, вони прекрасно розуміють ці небезпеки, вони прекрасно розуміють, що буде означати таке завершення ситуації. Ну, цього етапу ситуації. Мова ж не йде про те, що це там завершення війни. Але вони прекрасно розуміють, що такий поворот подій може дуже сильно вплинути на європейську безпеку як таку. Взагалі, звичайно, Трамп це містер невизначеність. Це абсолютно неймовірна фігура. Я навіть не знаю, з ким його можна порівняти в історії. А це, от якщо говорити про його центральну рису, це безумовно невизначеність. Тобто ніхто не може розуміти, що ця людина зробить завтра, через 5 хвилин чи через місяць. З іншого боку, нам кепсько. З іншого боку, я думаю, що Путіну теж не весело. І він має з цим рахуватися. Поки що, з того, що могло би вважатися більш-менш підставою для якогось мізерного оптимізму, це саме те, що Путін спробував не довести ситуацію до прийняття тих самих санкцій. Тобто він просто викрутився, умовно кажучи, в останню хвилину. Чим це закінчиться, ніхто не розуміє. Але те, що в нього було бажання, ні, не так, те, що в нього було небажання зіткнутися з санкціями і з реакцією Трампа на ту, ну, якусь мега неповагу, яку він до Трампа виявляє, це факт. З цим фактом треба рахуватися. Тобто він дає крихітну надію на те, що, можливо, Путін... Ні, звичайно, він буде намагатися всіх обдурити. Я думаю, що це план Б, тобто план А, і план Б, і план В. Але за цими трьома планами, очевидно, може критися якийсь план Г, там, де він скаже, ну не вийшло. Ані перший, ані другий, ані третій не спрацювали.
Давай будемо пробувати домовлятися. Це не виключено. Я кажу ще раз, це не те, що я, Боже борони, тут виявляю надмірний оптимізм, я його не виявляю. На жаль, при всьому тому, наскільки оптимізм мені притаманний все моє життя, покійна мама взагалі казала, що я взагалі не розумію, звідки беруться такі люди, як ти, котрі завжди впевнені, що все закінчиться добре. Але наразі ані з Зеленським, ані з Трампом я оптимізму великого не виявляю. Хоча я бачу позитивні моменти, котрі і не дають підстав бути впевненими у песимістичному сценарії. Є чимало факторів, котрі все ж таки доводять, мені принаймні, що є в Путіна причини шукати можливості закінчити війну. Я кажу ще раз, такі причини в нього є. Чи є вони на даний момент вирішальними, я сказати не можу. Але в нього ці причини є. Так що, в принципі, не виключено, що про щось він там буде домовлятися. Ну, а далі нам треба пристойно поводитися. Але я кажу, тут є один момент – європейці. Європейці вже тривалий період показують себе, ну, вони взяли на себе відповідальність, те, що називається в такому, ну, сучасному лексиконі західному, особливо американському, вони взяли лідерство. Тобто, на відміну від Трампа, який себе вдає лідера, але насправді таким, судячи всього, не є, він не готовий до прийняття складних рішень і так далі. А от європейці взяли на себе лідерство і беруть на себе відповідальність і розуміють сьогодні досить, досить непогано, які небезпеки на них чатують в разі, якщо вони дозволять цій ситуації розвиватися не так, як слід. Тому є приводи для дуже, дуже, дуже обережного оптимізму, але не більше того. Тобто є <laughs> не менше приводів, більше приводів і для того, щоб вважати, що ця спроба не буде вдалою щодо вирішення питання завершення бойових.
Як ви вважаєте, як має бути підготовленим президент Зеленський? Як він має себе вести? Ну, якщо його туди запросять, він туди поїде.
Ну, по-перше, Бо в жодному разі не повторювати тих помилок, які він наробив свого часу, коли це було, здається, в кінці лютого. Таких помилок повторювати не треба, вже точно не з Трампом, і ще точніше, не тоді, коли там буде і Трамп, і Путін, для якого основна мрія, зрештою, це використати Зеленського для того, щоб показати Трампу, що не він, Путін, є перепоною для завершення військового конфлікту, а саме Зеленський. І в такому разі він, в принципі, в шоколаді, тобто Трамп пом'якшує позицію щодо нього, і йому немає сильно чого боятися, там тих суперсанкцій і так далі, дуже серйозного тиску на його торгових партнерів, котрі є центральними покупцями його нафти і так далі, то він може ще тривалий час, так би мовити, пручатися, принаймні робити вигляд, що це політика, ну, нормальна для його країни, і, в принципі, він розраховує на якийсь серйозний військовий успіх. Так що це його мрія, безумовно. І це те, що Зеленський не має дозволити з собою зробити. Але, наскільки я розумію, цього разу європейці не залишають вже це питання у такому підвішеному стані, ніхто не покладається на Зеленського, його тренують спеціальним чином, готують до цієї зустрічі. А головне – це, безумовно, робота, яку європейці провадять. От, для мене найприємнішим було навіть не заяви різних лідерів європейських про те, що як вони підтримують Україну, і як не може бути вирішена доля України без України, як не можна вирішувати долю безпеки Європи без Європи і так далі. Для мене найголовнішим є заява Мерца. Тобто він планує зібрати 27, так мовити, лідерів європейських для того, щоб заявити Трампу про консолідовану позицію Європи, з якою Трамп не зможе не рахуватися. От оці речі я розумію як лідерство справжнє і від Мерца, і від британців також. Вони, в принципі, ніколи від того не відмовлялися, але говорити так, що британці, вони певною мірою самі по собі. Ну, члени НАТО, безумовно, ядерна держава, а Мерц – це все ж таки лідер ЄС. І тут він дуже і дуже поважний. Подобається мені позиція НАТО.
Рютте, перепрошую, він все, що він озвучує, звучить неймовірно позитивно для нас. І я не думаю, що він би міг собі дозволити такі категоричні заяви, якщо б вони не були або певною мірою узгоджені з Сполученими Штатами, або він би не знав, що вони не зможуть і не схочуть, і не будуть заперечувати ці речі. Значить, все ж таки, ну, є підстави в даному разі для певного оптимізму, дуже-дуже-дуже обережного, але є. Ну і треба віддати належне, що ну, вже кілька місяців, як Зеленський навчився говорити з Трампом. Ну, так, це дуже специфічно, я думаю, що, можливо, навіть і принизливо говорити з ним так, що треба йому дифирамби співати і відзначати його неймовірну роль, коли насправді ніхто так не думає, всі прекрасно розуміють, що це просто лестощі, безсоромні і так далі. Але ми маємо справу з лідером, ну, з країною, яка донедавна була лідером вільного світу, і вона і досі залишається першою економікою, дуже потужною, значить, головним виробником сучасної зброї і так далі. Від цієї країни дуже і дуже багато що залежить. Тому доводиться поводити себе з Трампом так, як потрібно для справи. Оце те, про що ми говорили після краху Зеленського в лютому в Білому домі, коли його просто звідти викинули. От, як паршиве щеня. І це було дуже, дуже сумно і дуже принизливо. І я тоді говорив, що він не має права на якісь особистісні емоції, на якісь дешеві понти свої криворізькі і так далі. Його обрали захищати інтереси свого народу. І для захисту інтересів свого народу його особисті емоції не мають ніякого абсолютно значення. З точки зору ефективності, тобто досягнення результату, він провалив ту зустріч найгіршим чином, яким можна було її провалити. От. А зараз я віддам належне, недавно в якомусь ефірі сказав, що я зараз віддам належне Зеленському, на мене всі подивилися зі здивуванням, я віддаю належне Зеленському, це звучить як оксиморон, але це правда. Я бачу, що він навчився говорити з Трампом, і це мене заспокоює з точки зору того, як він буде поводитися. Ну, принаймні, є великі шанси, що він буде ефективний на зустрічі з Трампом. Тим паче, що я кажу ще раз, там Путін, який буде робити все для того, щоб Зеленський знову зробив оцю лютневу помилку. Але, ну, я кажу, я сподіваюся, що цього не станеться.
Як ви думаєте, чи може відбутися зустріч в тристоронньому такому форматі? Чи це може бути Трамп-Путін, а потім вже окремо Зеленський з Трампом? Тому що, ну, знову ж таки, чи готові ми зараз говорити, чи маємо ми якісь певні сильні позиції?
Ми маємо те, що маємо. І виходити треба з того, що якщо шанс домовлятися з'являється зараз, то чим швидше ми це зробимо, ну, я не кажу там віддавати все і так далі, ніхто ж про це не говорить, я сподіваюся, що люди, які нас слухають, розуміють це. Звичайно, що питання, які стосуються суверенітету, вони є, ну, я не знаю, сакральними. Тобто, ну, здачі, тобто поступки в такому питанні будуть означати, що в нас його не залишиться скоро взагалі. Тобто ми знаємо, з ким ми маємо справу, і знаємо, хто такий Путін, і знаємо, про що він мріє. Так що, але в інших питаннях, чим швидше ми домовимося, тим менше загине наших людей. І це, ну, я би дуже всіх просив не забувати. Ми, на жаль, живемо в суспільство неймовірно інфантильним. І це, я тривалий вже період про це кажу, що я, особисто я, Карл Волох, вважаю, що не корумпованість нашого суспільства. Чому я кажу не про владу, я кажу про суспільство взагалі. Всі чомусь люблять себе від влади відділяти, але якимось чином сьогодні значить, людина, простий нарід і все з ним добре, завтра вона стала ця людина мінтом, і всі кажуть, о, злодій, стала там ТЦКшником, о, злодій і так далі. Ну, тобто, ну як так буває, щоб влада була погана, але ж у владу люди не марсіани потрапляють, а в принципі ті самі українці, які є сьогодні, тобто які в тому числі сьогодні критикують владу за корумпованість, але завтра щойно вони отримують можливість, значить, брати і так далі, значить, вони тут же починають це робити. Я до чого це все кажу? Що ми дуже звикли себе від влади відділяти, але це півбіди. Головна біда наша, я кажу, не корумпованість. Головна біда наша не, ну, анархізм певний і так далі, не відсутність досвіду державобудування і так далі. Не це. Наша інфантильність – це найгірша наша хвороба, найстрашніша наша хвороба. Це та риса, яка привела до влади Зеленського, це та риса, яка керує Зеленським, це та риса, яка зберігає людині, яка призвела до найстрашнішої катастрофи в модерній історії України, я маю на увазі абсолютну саботаж підготовки до нападу росіян і так далі. При всьому при тому народ йому все прощає. Тобто рейтинг довіри до Зеленського абсолютно не відповідає його заслугам, навпаки, він десь є зворотнім стороною, тобто все з точністю до навпаки. Тобто саме тій людині, якій не можна довіряти, оскільки, я кажу, в нього крах на краху. От. Так що, ну, погана історія, не весела, не весела. Але це те, що мені, в принципі, я кажу, найбільше заважає. І наш інфантилізм. Ми не вміємо оцінювати події, і ми не вміємо ставитися до них як дорослі. І це мене певною мірою лякає і в історії з підготовкою до мирних перемовин. Треба всім зрозуміти один раз і назавжди, що якщо війна не закінчилася повним розгромом противника, то це означає, що будь-який договір про припинення вогню або договір мирний і так далі, він завжди буде болючим для двох сторін. Завжди, я це підкреслюю. Він буде боліти. І звичайно, що нам він буде боліти набагато більше, тому що ми втратили території. Путін, можливо, не добився тієї мети, яку він перед собою ставив, починаючи цю війну. Але він набув території. Ну, принаймні, він так вважає. Ми звичайно, з цим не погодимося, але станом на сьогодні він контролює українську територію. Тому я не кажу вже про все інше. Тому нам болить більше. Але якщо доходить до підписання договору про припинення вогню або мирного договору, він є завжди болючим, і ми це маємо розуміти і не бути інфантилами. А чого найбільше сьогодні боїться Зеленський? Знаючи свій народ, він його вже трошки знає. Він розуміє, і я кажу, це оцей найстрашніший парадокс нашого життя, що люди йому пробачили масу речей. Те, що він знищив Конституцію. Я не жартую, там майже немає нічого, що він не порушив.
Він страшенно провалив початок війни, тобто саме не підготовкою, мало того, підготовкою навпаки. Тобто історія з виведенням військ з Гостомеля, ну я не знаю, в якій ще країні керівник залишився би не біля стінки за те, що було зроблено, коли американці показують, що от, будь ласка, тут будуть десанти, звідси будуть брати місто Київ, і звідти виводять, з цього місця виводять спеціально облаштовану і підготовлену для захисту цього Гостомельського аеродрому значить, бригаду Національної гвардії. Це ж, ну, просто, це просто жах. І я кажу, і при всьому при тому, все це йому, умовно кажучи, якщо говорити про довіру, то все це йому сходить з рук. Все це народ спокійно приймає і продовжує йому довіряти. Але якщо прийде момент, і це Зеленський розуміє, і це йому, я думаю, сильно заважає, якщо прийде момент, коли йому доведеться вперше в житті взяти на себе серйозну відповідальність за підписання дуже і дуже тяжкого договору, компромісного, болючого і тому подібне, народ йому цього не вибачить. І в цьому парадокс. Саме в цій ситуації, дай Бог, щоб вона склалась, але саме в тій ситуації, коли він, можливо, вперше в житті зможе зіграти позитивну роль для країни, оце йому не пробачить. За це його будуть доганяти і так далі, і тому подібне. І він це розуміє. І він розуміє, що саме тут його вирок. І це абсолютно не сприяє тому, щоб він був готовий для того, щоб цю відповідальність взяти.